Разом переможемо! Під таким гаслом у Ніжині пройшла фінальна частина районного етапу змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Традиційно захід зібрав найкращих юних спортсменів, які продемонстрували не лише високий рівень фізичної підготовки, а й справжню командну згуртованість, наполегливість та волю до перемоги.
В спортивному комплексі «Зірка» в місті Ніжині відбуваються фінальні ігри третього етапу Ніжинського району всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч». Це ініціатива президента України Володимира Зеленського. Значить, сьогодні з'їхались кращі команди з Ніжинського району, з волейболу. Це п'ятий-дев'ятий класи, хлопчики та дівчата, а також дев'ятий-одинадцятий, також юнаки та дівчата. Зараз розігруються медалі та путівка в четвертий етап, в обласний, на чемпіонат області, який буде через місяць вже проходити в місті Чернігові. А переможець обласного етапу буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Зараз відбувається гра за друге місце між командами Бахмацького ліцею та Ніжинським ліцеєм. Це дівчата дев'ятий-одинадцятий класи, зараз розігрують друге місце.
Загалом участь у фінальній частині змагань взяли шістнадцять команд з різних навчальних закладів району. Команди були розподілені на групи та змагалися за коловою системою. Суперники були дійсно достойними, резюмують учасники і наголошують на важливості подібних змагань.
По-перше, це ну, насолода, тому що це приносить нам задоволення, і це дуже ну, класно попробувати, як ми можемо пограти, по, ну, побачити наш результат з іншими учасниками.
Такі змагання потрібні, щоб розвивати себе, показувати себе, продвигати свої цілі.
Щоб показати свої навички, що ми здобули за навчання волейболу, показати, що ми можемо якось перемогти та показати свої якийсь характер.
І ось найдовгоочікуваніша мить – оголошення переможців та призерів третього етапу всеукраїнських шкільних ліг. Тож серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів перше місце здобув Бахмацький ліцей, на другому опинився Ніжинський ліцей, а Ядутинська ЗОШ посіла почесне третє місце. Серед дівчат дев'ятих-одинадцятих класів Бахмацький ліцей номер п'ять опинився на першому місці, Носівський ліцей номер п'ять виборов друге, а Новобиківський заклад загальної середньої освіти посів почесне третє місце. Серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів Бахмацький ліцей номер один посів перше місце, Комарівський ліцей друге, а Носівський ліцей номер п'ять посів почесне третє місце. Серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів Комарівська гімназія опинилася на першому місці, Бахмацький ліцей номер один на другому, а Носівський ліцей номер п'ять на третьому місці. Участь у змаганнях – це чудова школа, командний дух та неоцінений досвід, резюмує Павло Глушко.
Це насправді дуже чудова ідея, ініціатива президента, оскільки Бум не тільки волейболу, спорту в Україні. Дуже багато молоді йдуть в спортивні школи, хочуть займатися, хочуть покращити свій безпосередній рівень. Багато дітей тренуються, це майже півроку. В кожній школі кожна команда тренується, щоб представити спочатку в своїй школі, потім на рівні міста, села, О Т Г, потім на районному, потім на область. Тобто діти залучені фізичної культури та спорту протягом всього року. Це дуже важливо.